Залежність від їжі, значить, що її так само треба кинути, ну, їсти ми мусимо. Що означає взагалі харчова залежність і як це зрозуміти, е, от, щось, що погане, що добре, як то собі десь там,
Ні, ви розумієте, їсти то треба, бо в нас така природа, бо тому що їжа дає енергію, дає будівельний матеріал.
ну, та, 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 та,
І нам потрібен будівельний матеріал, і нам треба енергія для того, щоб ми прожили сто двадцять років як розрахований організм.
та,
Але їжа то є корисна і не корисна. І от від цього і у нас виникають дев'яносто відсотків проблем, симптоми, які дають хвороби. Їжа дає хворобу. Їжа є причиною хвороби. Але як правильно? Але ви правильно сказали, нам то батьки, коли закладають ці харчові звички, а ще й до п'яти років, коли в нас нема свідомості, і ми не усвідомлюємо, що нам батьки дають, а потім, коли ми звикли, як і батьки, їсти то саме, а потім ті самі болячки, що в батьків, і нам передаються.
так, та.
І думають, що це генетично передається. Ні, генетикою все хорошо. Генетикою може бути якихось п'ять-десять відсотків передача якоїсь там хвороби.
Це все набуте вже, так?
А це набуто звичкою.
Звичка родинна.
Звичка родинна, що це обов'язково треба з'їсти там то, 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 і ясно, що з цього і виникають ті чи наслідки завжди є. Ти робиш вчинок і отримаєш наслідок. Рано чи пізно він настане. Але які наслідки, які звички? Правильні чи неправильні?
Пане Юрію, зараз ефір телевізійний, інтернет-сторінки, ну просто насичені програмами, які практично забороняють нам їсти, ну, відсотків дев'яносто того, що є в магазинах.
Так.
Тобто тепер страшно їсти все.
Так.
Хліб страшно їсти, дріжджі і так далі.
Так.
Ковбаси, балабаси і все решту страшно їсти, м'ясо штучне і так далі. Взагалі м'ясо штучне зараз, рис штучний зараз. Ну, якщо розібрати, дивіться, нітровані овочі, фрукти. Жах просто, що їсти, що не їсти, йде та дійсно та сама межа шкідливі і нешкідливі продукти. Звідки їх реально взяти, якщо ми от живемо в такому світі?
А, ну в цьому плані тут вже трошки легше. Тут можна все-таки, але проблема є, ви правильно сказали. дев'яносто дев'ять відсотків продуктів, які є в супермаркетах, вони є некорисні.
Якісь штучно чимось доповнені, скажімо так.
Так. Вони доповнені, о, загальним словом хочу сказати, щоб вони розуміли, що у нас до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в харчові продукти не додавали харчові добавки.
Так, так, гости.
Тобто єшки, консерванти, барвники, ароматизатори, те, рихлителі, там плюс розпушувачі, оці всі емульгатори, оце все не додавали.
Так, так.
І вона була Нормальна, традиційна їжа.
Короткотермінова для зберігання, правда?
Але короткотермінового зберігання.
Так, так.
А тепер як зробити, що так як населення росте на землі, то харчова промисловість домовилася з хімічною промисловістю, що давайте ми будемо в продукти харчування додавати деякі сполуки, щоб ми термін зберігання продовжили.
Угу.
Продукту ми продовжили термін зберігання, а людині укоротили.
Угу.
І людина тоді оцей продукт, як ми кажемо, харчові добавки, а я би чесно сказав би, це хімічні сполуки, які в кінцевому результаті в нашому організмі дають токсини.
Сполуки.
Це токсини, це отруйні речовини. Вони не повинні в нашому тілі і залишатися, але вони там накопичуються. І що саме цікаво, мало які виводяться з організму. От які ці є е, токсини, харчові добавки, вони дуже шкідливі для нашого організму. І тому в першу чергу, коли я з дітьми зустрічаюся, я питаю три показника.
Угу.
Перший показник – кого є пломба? В зубах.
Та, напевно, усіх.
Більше половина кажуть, що вже мають.
Більшість, та.
Слухайте, вісім, дев'ять, десять років, а вже пломба є.
Угу.
Бо їх підсадили під таку сучасну їжу, що роз'їдає зуби, але я не думаю, як зуби можуть роз'їдати.
Ну, зуби я не погоджуся. Зуби можуть бути генетика так само, схильність.
Ні!
Погані в батьків зуби, в дітей погані зуби.
<laughs> Ні, ні, тільки від їжі.
Ні.
Що, що ти кинув в рот?
Угу.
Розумієте, якщо тут слабе лужне середовище, а вони їдять, от, наприклад, солодка вода, газована, цукерки, печиво, а воно роз'їдає.
Ні, так, звісно, це я погоджуюся, але ну, це так.
Емаль роз'їдає, кислота роз'їдає емаль. От вона біла і вона тверда, і вона сама міцна, яка є в нашому організмі.
Можливо.
Роз'їдає. Роз'їдає. А морозиво візьми холодне з'їж.
Угу.
А тебе температура тридцять шість і шість, перепад температури, тріщина робиться.
Є момент.
Ну, тут є багато.
Зуби, так, далі.
Зуби раз. Друге, що я запитав, чи є алергія. Ви знаєте, двадцять восьми чоловік це в класі, коли є, дванадцять чоловік піднімає руку. Я не кажу, будь-від чого, не тільки від харчів, від якоїсь побутової техніки, від чого, щось там дихнув, там щось то.
Так, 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 так.
дванадцять чоловік. Алергія. І третє, коли ходять, вони опорожняють свій кишковик.
Так, так, чи регулярно.
Чи регулярно. І виходить десь вісім-десять чоловік нерегулярно. Рідко.
Угу.
Кажуть, як рідко? Ну, через день. Хто скаже, через два. І є й такі.
Це вже є зрушення в дитячому організмі, явні, які потребують алярм, тривоги.
Ні, ну чуєте, я запитав прості речі. І от я хочу якраз показати, чому такі речі в дітей є.
Так, так. Ось якраз, давайте тоді так пройдемося, чи то по списку цих продуктів, чи то по списку <laughs> неправильних дій батьків, котрі ви бачите з власного досвіду. Розділіть основні причини ось такого вже засмічення, скажімо, навіть, можливо, дитячого організму.
Е, от якраз оці алергії або засміченість, то я скажу наступне, що оця вся сучасна їжа, в яких є єшки, вони і дають алергію, щоб знали.
Угу.
Єшки накопичуються, а точніше, вони наз-, давайте їх назвемо, коли ми з'їдаємо, щоб люди зрозуміли, от простий такий приклад я доведу. Є таке слово, як антибіотик. Ну, антибіотик колять, коли в нас є запальний процес, коли в нас там є бактерії, коли в нас там є якісь паразити, їх треба знищити, і цей антибіотик їх убиває. Але не всі батьки хочуть, щоб дітям давати ці антибіотики, бо організм ще молодий, ще дитячий, і імунітет сильно падає, але мало що падає імунітет, там ще і флора є своя.
Так. Ну, все вбиває антибіотик, скаже, так, він не ділить.
І він все вбиває. Флору і корисну, і некорисну флору всю знищує.
Так, так, так.
І тому батьки тут обережно відносно лікування, яку краще застосувати. І лікарі не так часто, вони в рідких випадках можуть дати той чи обережніше, думає, чим можна дати іншим.
Так, зараз з цим обережні, так, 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 так. Так.
А тепер дивіться відносно їжі.
Угу.
Щоб, от дивіться, колись я брав молоко, купував в магазині, в гастрономі, були колись такі магазини. Термін зберігання два-три дня.
Так.
Все. Два дня, все. А зараз молоко тридцять діб.
І не кисне.
І не кисне. Що туди додали, що він тридцять днів зберігається?
Угу.
Консервант. А тепер хочу сказати. А, а яка функція консерванта? Коли додали туди консервант, значить цей продукт більше вже ніхто не їсть. Ніяка бактерія його не їсть, і він тому не псується. А коли його ніхто не їсть, ніяка бактерія, а тепер цей тип продукт, цей консервант, бо цукерки, печиво, всюди, ковбаси, всюди, як ви кажете, дев'яносто дев'ять відсотків додається цей консервант, термін зберігання, щоб збільшити.
Так, так, збільш.
Або щоб він став красивіший.
Угу. Кольорова.
Туди дають, туди дають, туди, ні, ці барники, барники, фарбники, барники, а, а щоб він був ще смаком, то ще додають підсилювач смаку.
Емульга. Е... Фарбники, фарбники, барвники, так, так. Так, так, так. А. Так, емульгатори якраз, так.
Розумієте? І ні, це якраз оці всі підсилювач смаку, і що саме цікаве, є шістсот двадцять один.
Підсилювачі ці кольору. Ага.
Цих єшок багато, але ми не будемо зараз по цим цифрам, бо люди збі...
Або то забивається голова і не розумієш.
воно, воно забивається.
Та.
Але що саме цікаве, що коли ти додаєш консервант, оце є антибіотик.
Ага.
І що діти їдять? Антибіотик.
Тобто йогурт не може апріорі мати термін придатності два-три тижні місяць.
Абсолютно.
Тому і там вже ніякої нема нічого.
І там вже ніякої бактерії нема, але там є консервант. І барвник, і ароматизатор. І він що робить? Людина з'їдає, діти сидять, і оці консерванти – це є токсини. І оці токсини накопичуються в печінці.
Печінка перша. І звідси
А печінка, якщо її треба вивести, зайве, Оце називається алергія.
Алергія.
Алергія – це механізм очистки організму від токсинів.
То це ще й не є страшно, якщо дитина отримує алергію.
Ні.
Тобто це навпаки знак, що треба реагувати.
Це знак, що, по-перше, організм має енергію, запустив механізм очистки організму і може ці токсини вивести. Але це ознака, що треба задуматися, для чого, звідки це береться і чому треба їжу ту, яку ви даєте, всю треба передивитися.
Звідки це могло взятися таке? Так, так, так.
В першу чергу сучасна їжа, яка з консервантами, з барвниками, тобто з єшками, з харчовими добавками, треба раз і назавжди відмовитися свого раціону на все життя. Оце називається природний стан.
Угу.
Тобто тверезий – це не тільки коли ти вільний від алкоголю, тютюну і наркотиків, а ще й від сучасної їжі.
Угу.
І от тому цю сучасну їжу треба потихеньку позбуватися, якщо ти вже є симптоми. А симптоми, що вони в тебе є, токсини в великій кількості, це алергія.